Е, Добрий день, Олександр. Дуже приємно бачити вас в нашій бібліотеці.
Доброго.
Е, Хочемо кілька питань вам поставити. С- Скажіть, будь ласка, ви вперше в бібліотеці?
Ставте. Ні, ну чого, в ці- я в бібліотеку ходив, особливо в шкільні, там, студентські роки. Зараз трошки рідше це відбувається, але я сьогодні в бібліотеці, і це вже добре.
Дякую. Скажіть, будь ласка, у вас є час, щоб читати книги?
Практично його немає. Е, Більше користуюся інтернет-ресурсами, ніж ходжу зараз до бібліотеки, бо насичений графік, е, зйомки, постійна івент-індустрія, то, на жаль, не можу собі дозволити це робити часто.
Але все одно читайте.
Е, Ну, я, я в більшості випадків на сьогоднішній день читаю е, більш такі е, біографічні, е, в- там про Володимира Івасюка, Яремчука, Зінкевича. Зараз мені подарували дуже класну книгу про Фредді Меркурі, я почав її читати, про історію гурту Queen і так далі. Тому е, на сьогоднішній день знайомлюся більш такими е, людьми творчого характеру, які е, вкладали в Україну свій вклад і залишили його як там музичний, творчий і так далі, і зарубіжну таку ж саму літературу.
Можливо, ви напишете книгу самі?
Ой, не знаю. Е, Чесно кажучи, я останнім часом за останній рік почав писати вірші. У мене вже десь є так п'ятнадцять таких моїх добірних непоганих, які вийшли. То, можливо, колись і настане той день, коли і я видам свою книгу. Можливо, не книга, це так голосно вже сказано. Більше це буде схоже, напевно, на збірку.
Добре, будемо чекати з презентації у нас. Дякую.
Да, дякую вам.